Підйом на Стоунхендж. Справа. Цей крутий спуск. Якщо ви трішки просто могло б набратися цієї багнюки і поприліпати, повний стоп-кран був би. Трісне або твої кістки, або, або вільчик. Але все чисте, ніякої глюки, можна ще марафон їхати.
Seriously?
Тренування. Оп. Щось пішло не так. Попереду метрів п'ять вже неможливо їхати. Сліди мота і мої. Так, щоб не нарив, може б доїхав би. І, звичайно, в цей час накрапляє дощ. Пару кадрів, щоб було бажання не було більше. <laughs> Повністю вже все у цих гілках. Такий темний, темне небо. Що ви.